Вітаю вас, самураї! В цьому подкасті хочу вам розповісти про мій шлях, який починався з творчості, і що я взагалі шукав в, в творчості. Ну, по-перше, коли я ще був дитиною, я дивився, як музиканти співають своїм слухачам на сцені, і відчував в серці, що між ними трапляється певне єднання. Тобто така любов, коли є щось спільне для всіх. Я думаю, що тобі знайомо відчуття самотності, відчуття, коли ти хочеш знайти людей, які будуть тебе розуміти, які будуть тебе відчувати. І ось саме на музичних концертах, немов це відчуття присутнє, коли всі стали єдиним. І саме тому я хотів стати музикантом, щоб з'єднатися. З'єднатися з людьми і знайти людей, яким е, я буду приємний і як, з якими ми будемо резонувати, оскільки в нас е, схоже сприйняття і в нас є щось спільне. Да? Тобто ми дивимося в, одне, в один напрямок і відчуваємо щось єдине. І саме це, в принципі, відчуття і народжується, коли ми відчуваємо любов. Тобто, коли ми відчуваємо любов, кохання, все немов з'єднується. І ось саме творчість привела мене в подальшому до духовних практик, оскільки йога в перекладі е, має значення як зв'язок, да? І тобто зв'язок твоєї свідомості, твого тіла і енергії. Тобто ти вмієш накопичувати енергію, ти вмієш відчувати своє тіло, ти починаєш його краще відчувати. І звісно, що ти за цим всім спостерігаєш і відчуваєш потім єднанність, єдність між тілом та світом, тобто між собою та іншими людьми. Тобто, в сутності, сенс духовності – це єднання з космосом, єднання з простором, єднання з іншими людьми, комунікація і гармонія всередині, оскільки це можливо лише коли істота, особистість знаходить гармонію з собою. Тому, в принципі, оце саме бажання єдності привело мене до того, що я почав займатися практикою. І в практиці поєдналося це відчуття мистецтва, да, і відчуття себе з творінням, тобто свого «я» разом з світом. І це такий приємний аспект єднання. І коли ми починаємо розуміти саме життя саме так, то комунікація з іншими людьми, вона поступово налагоджується. Звісно, що це такий немиттєвий шлях, що це довгий шлях. І важко сказати, коли саме ти остаточно станеш творцем свого життя або станеш таким майстром, який налагодив комунікацію з цим світом і бездоганно володіє цією навичкою. Але все ж таки саме в цьому і полягається практика. Тобто кожен день свідомо намагатись згармонізувати себе і згармонізувати своє життя. І ось цікавий такий аспект, що коли я відчув цю єдність з собою, завдяки музиці, по-перше, да, і з простіром, і потім почав розуміти, що щоб з'єднатися з, з усім світом, мені треба з'єднатися з собою. І для цього мені треба е, поглибитись в себе. Тобто мені потрібні інструменти, які мені будуть допомагати йти ще глибше в себе, ще глибше себе відчувати, ще глибше себе розуміти і відчувати своє тіло краще. Тобто і тут аспект цього здорового життя, він випливає сам собою. Тобто не було цілі стати суперздоровим. Але я зрозумів, що якщо ти кормиш в собі слабкості, то звісно, що оцієї єдності не виникне в тебе, оскільки слабкості, вони якраз роз'єднують людей. Да? Слабкості духу, слабкі якості певні. А сильні якості, вони завжди з'єднують. Тобто ми хочемо саме відчути цю єдність, і для цього нам потрібна сила. Оскільки коли ми єднаємось один з одним, наприклад, через шкідливі звички на слабкостях, то тоді е, ми руйнуємось як особистості, і разом ми руйнуємось ще швидше. Тобто, в сутності, люди хочуть щось єдине для себе знайти, що буде подобатись мені і тобі, так, і іншим людям. І в моменті, в моменті так і трапляється. І нам подобається певна пісня, і ми готові її співати разом. І що цікаво, да? Що от я бачив саме в концертах це єднання в музичному просторі, Коли з'єднуються люди через музику. Але згодом, коли я почав вже практикувати йогу і почав практикувати з собою, по-перше, я зрозумів, що в мене з'єднується розум, з'єднується почуття, з'єднується дух, з'єднується дихання, все з'єднується з тілом і з моментом, в якому ця практика трапляється, тобто з простором. І потім глибше ще, коли я починав вже свою спільну практику з іншими людьми, коли ми робимо, да, певні рухи тілом разом з диханням, синхронізуючи це все в групових заняттях, наприклад, йогою, то ми відчуваємо один одного ще більше. І ми нащупуємо певне джерело енергії, яке наповнює всіх нас. І хто знає, то, звісно, що групова практика з людьми, з якими ви близькі по цінностям, вона розкриває, дуже сильно розкриває і дає такий дуже сильний результат. Навіть якщо це практика в онлайні, ви відчуваєте один одного і єднаєтесь саме завдяки йозі з, з таким великим джерелом потужної енергії. Тобто ми не тільки немов, ми, ми не тільки співаємо разом, да, одну пісню в, в цьому випадку, в практиці ми, ми рухаємось е, в єдиний танець, немов. Тобто йога, в принципі, як танець, тіло в просторі, і єднаємось завдяки диханню. От саме так творчість і музика, і бажання з'єднатися з людьми, як музикант з'єднається, да, з цілим стадіоном людей, коли співає пісню і всі дивляться на цього музиканту і знають слова цієї пісні, йому підспівують, то це стається. Стається справжнє кохання і резонанс, да, те, що називається в музиці. Тобто всі на одній хвилі. Так само і в йозі. Але якщо пісня – це такий якийсь аспект, да, і для музиканта це, скоріш за все, все життя, але для слухачів це саме е, частинка їх життя. Коли вони слухають цю пісню, або коли вони приходять на виступ цього музиканта, то в йозі це переростає в повний такий lifestyle, коли йога – це твій lifestyle. І ти спілкуєшся вже з людьми, які знають щось про йогу, щось пробували і практикують її для себе, бо вони знають, що вона допомагає. Допомагає відчути себе цілісним і відчути гармонію з світом. Тому всім бажаю класної практики, єднання з собою в першу чергу і єднання з світом навколо. Всім гармонії, з вами Сат Самурай, і побачимось в наступному подкасті.